Привіт! Віталій Козловський вперше стане батьком, а діти зірок сьогодні опинились у епіцентрі вибухів. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Думаю, що ви чули про те, що сьогодні зранку в Київ дуже швидко летіли ракети з Криму. Це швидкісні цілі, і звучала тривога, і вже за тридцять секунд ми в центрі почули перші вибухи. Працювало П П О. На щастя, ракети вдалося збити, але уламки впали в центральному Печерському районі столиці. Впали вони недалеко від школи, де навчаються діти Григорія Решетніка і Діми МОНАТІКА. Там же живе Злата Огнєвіч, Джамала. Ну і, на щастя, з дітьми все добре, і зірками все добре, лише переляки. А донька блогерки Саби Мусіної також опинилася в епіцентрі вибухів. І послухайте, що з цього приводу говорить сама Саба.
Ненавиджу всіх, хто причетний до цього. Кіру забрала, з нею все ок. А я вже казала, що я не знаю, що страшніше. Це чути, коли плачуть і кричать діти від страху. Чи бачити це на свої очі. Це сталося між школою Кіри та гуртожитком. І вони все бачили і все чули. Налякані діти.
Друзі, бережіть, будь ласка, себе і своїх дітей. І дуже вас прошу зараз не нехтувати тривогами. Будь ласка, зараз це дуже важливо. Бажаю вам, щоб у вас все було добре. Не стихають розмови навколо новонародженої донечки Лілі Ребрик, і мене це дуже дивує. Багато хто не згоден з тим, що Лілія і її чоловік Андрій Дикий назвали доньку Аделіною. Знаєте, таке відчуття, що тепер люди мають називати своїх дітей так, як хочуть оточуючі. Але Ребрик все ж вирішила пояснити, чому саме так назвала свою третю донечку. Лілія опублікувала пост, де розповіла про те, що перша буква імені доньки А від імені тата Андрія, букви Д від імені старшої доньки Діани, буква Л від імені самої Лілі і буква Н від закінчення імені середньої доньки Поліни. Але, ви знаєте, хочу звернутися до тих, хто вважає, що його або її гівняна думка дуже важлива при виборі імені. Тобто ви вважаєте реально так, що можете ось так просто накидати гівна людині, з якою навіть особисто не знайомі, так? І ще й розповідати про те, як називати новонароджену донечку. І питання, друзі, до вас, до вас, шановні адекватні глядачі, от як ви вважаєте, це нормально писати хейт про ім'я дитини? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Хейтери, от тут можете писати, чекаю.
Ну а у танцівника Макса Чмерковського народиться третій син. Макс з дружиною Петою влаштували гендер-паті, де про це, власне, стало відомо. Закохані спочатку запустили кольорову димову шашку, яка показала, що в них народиться хлопчик. Ну і згодом Макс і Пета розрізали торт, який всередині був синього кольору. Отже, у подружжя народиться третій син. Ну і дружина Чмерковського поділилася, що їй навіть не віриться, що вони стануть батьками трьох хлопчиків. Ба більше, за словами танцівниці, вона втретє народить лише за кілька тижнів після того, як їхньому середньому синові Ріо виповниться рік. Ну і Макс Чмерковський і Пета вперше стали батьками у січні дві тисячі сімнадцятого року. Тоді у подружжя народився син Шай, а вже у червні двадцять третього на світ з'явилася друга дитина пари – хлопчик Ріо. Ну а у мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з олімпійською чемпіонкою Стелою Захаровою. Говорили зі Стелою Георгіївною і про те, як професійний спорт зробив з неї робота, як вона досі не може сказати своїм дітям слово «люблю». А ще говорили про те, як наші українські спортсмени домоглись виключення з Олімпіади росіян. Зокрема, в більшості видів спорту, і цих алкашів там, власне, не буде. А ще спитався у Захарової про те, чи потрібна бронь від мобілізації для спортсменів, на що олімпійська чемпіонка ствердно сказала, що так. Стелла Захарова колись була у політиці, але розповіла про те, що це був невдалий досвід і її сильно там не любили за правду. Вийшло цікаве інтерв'ю з досвідченою людиною, тому, якщо хочете, зможете глянути його за посиланням в описі цього випуску. А вже, до речі, друзі, у вівторок у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс з військовим, яким я особисто дуже захоплююсь. І я мріяв зробити з ним інтерв'ю. Це Олександр Терен. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Кейт Мідлтон, вона ж принцеса Уельська і дружина принца Уільяма, заявила, що зараз бореться з раком. Відповідне відео з'явилось на офіційних сторінках, і Кейт зізналась, що ще в січні в Лондоні їй зробили серйозну операцію на черевній порожнині. І операція була успішною, проте аналізи після операції виявили рак. Тому зараз Кейт проходить курс профілактичної хіміотерапії. І зараз вона перебуває на ранній стадії лікування. Ну і дружина принца Уільяма зізналася, що новина стала для неї і її сім'ї величезним шоком. А ще Кейт каже, що їй знадобився час для того, аби пояснити своїм дітям, що їй доведеться пройти курс лікування від раку. Нагадаю, що у них з принцем троє дітей – це десятирічний Джордж, восьмирічна Шарлотта і п'ятирічний Луї. Ну і за словами Кейт Мідлтон, вона запевнила дітей, що здорова і стає сильнішою щодня, зосереджуючись на речах, які допоможуть їй зцілитися.
Ну а зірка серіалу «Кріпосна», білоруський актор Олексій Яровенко, який зараз живе з дружиною Ольгою в Києві, вдруге став батьком. У актора народився другий син і назвали його Глібом. Ну і, до речі, перший син народився у пари у дві тисячі двадцять першому році і звуть його Данило. Ну а Олексій Яровенко і Ольга Карпова познайомилися на театральному фестивалі в Кишиневі, після чого почали спілкуватися, зустрічатися і стали родиною. Ну і заради коханої актор покинув Білорусь та приїхав до Києва. У нас сьогодні випуск прям про вагітних і діток. Віталій Козловський підтвердив розмови про те, що чекає на первістка. Віталій опублікував ось це фото і підписав його дуже лаконічно. При надії, мій сенс, стимул, любов. До речі, деякі ЗМІ написали, що в кліпі Віталіка на пісню «Рубіж», а, власне, його дружина, і там вона вагітна. Але одразу хочу запевнити, це не вона. Ну, у всякому разі, оця головна героїня – це не його дружина. Хоча в одному з епізодів можна побачити справжню дружину Віталіка. Але в якому, я вам поки не скажу. Можливо, якщо ви помітили, то напишіть в коментарях. Ну а колишня учасниця гурту «Віагра» Ева Бушміна продає власні фотографії на OnlyFans. Про це стало відомо сайту двадцять четвертого каналу, і у публікації зазначається, що Бушміна на початку повномасштабного вторгнення переїхала до Франції. Туди вона поїхала зі своїм цивільним чоловіком, це одеський скульптор, звати його Денис Грищук, а також взяла з собою одинадцятирічну доньку Едіту. Ну і співоча кар'єра Єви Бушміної, я так розумію, на паузі, хоча вона намагається якісь пісні випускати. І от, власне, у публікації двадцять четвертого каналу зазначається, що зараз Бушміна продає свої фотографії на OnlyFans. Автори статті, вони заявляють про те, що Єва інколи випускає пісні, але фотографії їй приносять більше грошей. Чи є серед цих фотографій вісімнадцять плюс, я особисто не бачив, тому що не сижу на OnlyFans. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Бережіть себе і своїх близьких. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.